Намасте! Вітаю вас! Сьогодні пропоную поговорити про шавасану. Це позиція в йозі, яка в перекладі з санскриту означає поза мертвої людини, поза трупа. Часто шавасану недооцінюють, вважають занадто легкою і неефективною, але насправді це дуже потужна і надважлива асана, надважлива позиція, тому що за рахунок шавасани ми інтегруємо і заземлюємо увесь досвід, отриманий в практиці. На перший погляд, шавасана дуже легка позиція, тому що ми просто начебто лежимо на спині. Але важливо пам'ятати, що це найскладніша асана в йозі, тому що всі інші асани ми виконуємо через напруження. А напружуватись у житті ми звикли. Ми ходимо, діємо, рухаємо своїм тілом, а от повністю розслабитись виявляється складніше, ніж здається. В шавасані ми розслабляємо не тільки фізичне тіло, також розслабляється розум, ментальне тіло і повністю відпускається напруга з тіла енергетичного. Надважливо також гармонійно і правильно відналаштувати цю позицію. У нас по ходу хребта розміщена чакрова система, згустки енергій, а також основний енергетичний канал сушумна. І під час шавасани дуже важливо, щоб енергія рухалася без будь-яких перешкод, тому правильне відлаштування шавасани означає її ефективне виконання і гармонійна дія на увесь організм. Шавасана працює не тільки над розслабленням наших тіл, а також знімає напругу з нервової системи. Моя улюблена фраза – це йога без шавасани як секс без оргазму. І це дійсно дуже важливо поставити крапку в практиці, заземлити, інтегрувати, запакувати увесь досвід і всі зміни, отримані в практиці, під кінець в шавасані. Ну що ж, давайте розберемо, як правильно відналаштувати цю позицію. Шавасана – поза трупа. Ми лягаємо на спину і повністю вирівнюємо хребет. Важливо розвести ноги злегка нарізно, розслабити ступні та розвести їх також трішки в сторони. Руки у нас вздовж тіла, долонями догори, готові приймати енергії Всесвіту. Повністю рівний хребет. І в цій позиції важливо просканувати своє тіло і відмітити, чи ніде нічого не тисне, і чи дійсно рівний хребет. Для того, щоб максимально ефективно відлаштувати цю позицію, важливо злегка підняти таз, підкрутити куприк і максимально наблизити поперек до коврика. Таким чином ви відчуєте, як наче нож, ніжки <clears throat> Поперек до коврика. І таким чином ви відчуєте, неначе ніжки хочеться посунути трішки далі, вони неначе подовжились, тому що нижня частина хребта видовжилась. Як же з верхньою частиною тіла? Ми можемо завести руки за голову, схрестити пальчики в замок на потилиці, підняти себе за голову, підняти верхню частину тіла і лопатками максимально відкрокувати назад, подовживши хребет. А далі плавно вкласти хребет, шию, захопити оці горбинки, зону атланта, витягнути себе за голову і вкласти голову на коврик, опустити плечі і опустити руки вздовж тіла. Підмишки вільні, все тіло вільне. І коли ви відлаштували цю позицію, заплющте очі і намагайтеся не відкривати їх до кінця цієї асани, до кінця роботи в шавасані, тому що відкриті очі – це сімдесят відсотків уваги, яку ми спрямовуємо зовні. А нам важливо спрямувати фокус уваги всередину і налаштувати тіло на повне, тотальне розслаблення. І коли ви лягли у це зручне положення з рівною спиною, можна виконати глибокий вдих через ніс і зі звуком повний видих через рот. І далі плавно, спокійно спостерігати, як тіло занурюється у розслаблення. Розслабте пальці ніг, ступні, п'ятки. Повністю розслабте гомілки, литки, коліна. Максимально розслабте стегна, всі м'язи стегон. Розслабте пах, таз, тазові суглоби. Повністю розслабте тазове дно, сідниці, низ живота. Відчуйте і розслабте куприк, крижовий відділ, поперек. Розслабте хребет і всі м'язи спини. Повністю розслабте живіт, пупок, м'язи пресу і всі внутрішні органи.
Розслабте ребра, грудну клітину, ключиці, лопатки, плечі, всі м'язи і суглоби рук. Повністю розслабте лікті, передпліччя, долоні і кожен пальчик на руках. Розслабте шию, потилицю, шкіру голови, волосся, маківку. Повністю розслабте вуха, скроні і м'язи обличчя. Відчуйте і розслабте лоб, брови, очі, точку між бровами, зону навколо очей, очні яблука, повіки. Повністю розслабте ніс, щоки, губи, підборіддя, зуби і язик у роті. Злегка розімкніть губи, підборіддя, зуби і язик у роті. Злегка розімкніть і розслабте нижню щелепу. Відчуйте, як м'яка, тепла хвиля розслаблення накриває ваше тіло від кінчиків пальців ніг і до голови. Тіло стає м'якшим, важчим, і виникає відчуття, що воно розтікається по коврику. Спостерігайте за цим приємним процесом, відпускаючи усі думки, усі оцінки, усі плани, тривоги, розчиняючись свідомістю у розслабленні свого тіла.
Плавно повертайте свідомість до тіла. Відчуйте його, своє тіло, що лежить на коврику в шавасані. Відчуйте всі зони, в яких тіло торкається коврика. Поступово вмикайте свідомість в кожну частинку тіла. Відчуйте ноги, руки, ступні й долоні, пальчики на руках і ногах. І м'яко порухайте пальцями рук і пальцями ніг. Приділяйте кожному пальчику особливу увагу. Порухайте ступнями, долонями, ще більше повертаючись у цей простір. Відчуйте своє тіло і порухайте ним так, як йому хочеться прямо зараз. Подаруйте тілу приємні рухи. І коли відчуєте, що готові, плавно, свідомо повертайтеся на праву сторону. Відчуйте своє тіло, що лежить на правому боці. Відчуйте своє дихання, серцебиття і свій приємний, розслаблений і умиротворений стан. Далі, за допомогою лівої долоні, спираючись нею в коврик, плавно підіймайтеся у положення сидячи. Рівна спина, обличчя розслаблене, дихання вільне, природнє. З'єднуємо долоні перед грудною клітиною в намасте мудру. І від щирого серця подякуємо усьому Всесвіту, простору, в якому ми займалися, полю ера жінки і собі, своєму улюбленому тілу і світлій душі за практику. Плавно відкриваючи долоні, повільно розплющте очі і вдивіться в свої долоньки. Роздивіться кожен пальчик, кожен вигин, кожен візерунок на руках. І усвідомте себе у цьому просторі. Я тут, я є.
Намасте. Бажаю вам глибоких, свідомих практик, після кожної з яких обов'язково вдумлива, гармонійна і правильна шавасана. До зустрічі у наступних заняттях.